Волонтери громадської організації «На крилах надії України» продовжують проводити різноманітні заходи для дітей з інвалідністю, аби урізноманітнити їхнє життя, особливо в умовах війни. 19 червня дітей запросили до Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни на майстер-клас з ліпки глиною.
Дуже зараз і важко, і тяжко справлятися з цими емоційними обставинами, які у нас склалися. Але я думаю, що діти, вони не повинні відчувати цього, що трапилось в нашій країні. Тому ми дуже намагаємося різноманітнити їхнє життя, щоб вони трошечки розважились, і ми дуже стараємося для них проводити різні заходи.
Цей майстер-клас ще раз підкреслив важливість співпраці між громадською організацією «На крилах надії України» та Кременчуцьким шпиталем для ветеранів війни. Ці два колективи об'єднали зусилля, щоб забезпечити максимальну підтримку вразливих груп населення.
Ми погодились з пропозицією «На крилах надії», які з нами співпрацюють і яким цікаво було привести діточок для того, щоб вони своїми руками попрацювали з глиною, бо глина – це є саме той матеріал, який забирає негативну енергетику і того, хто з нею з душею працює, заряджає позитивною енергетикою. Це буде першим кроком для того, щоб залучити людей до якоїсь доброї надії.
Під керівництвом досвідченого майстра діти з особливими потребами створювали неперевершених маленьких рибок з глини. Кожен з них додав унікальні авторські елементи, що відображають їхню індивідуальність та творчий потенціал. Кожен поклав свою душу у роботу, використовуючи уяву та натхнення для створення рибок.
Я леплю рыбку с глины. Мне нравится. С двумя глазками, улыбкой. Спасибо организации «На крылах надії України» за такой вот праздник.
Дуже цікаво, приємно. Дякую організації «На крилах надії України». Дякую за все, за такий праздник. Я вже не раз тут був. Тут дуже цікаво. Я роблю із глини рибку. Мені дуже подобається. Плавники зробити. І ще хвіст, полосочки тут зробити. Не важко, дуже подобається.
Волонтери громадської організації «На крилах надії України» співпрацюють з Кременчуцьким шпиталем та вдячні за допомогу та можливість проведення цікавого дозвілля для дітей.
Наша організація осіб з інвалідністю «На крилах надії України» висловлює велику вдячність тому, без кого не відбулося б таке справжнє свято для наших дітей. Це начальнику Кременчуцького госпіталя Миколі Миколайовичу Литвиненку. Ми вже давно з ним співпрацюємо. Він надає нам дуже велику допомогу, яка дуже багато значить для нашої організації.
У середу волонтери громадської організації «На крилах надії України» планують провести майстер-клас для дітей у дитячій бібліотеці. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.